Оскільки інвестори висувають все вищі вимоги до житла, тож і будівельники шукають нові способи вдосконалити його зведення. Як саме сьогодні у випуску? В енергоцентрі Київського національного університету будівництва і архітектури молоді вчені розробляють методики, що мають допомогти будівельникам на різних етапах – від планування будівництва до перевірки якості вже готового об'єкту. Арам Данієлян присвятив наукову роботу екології шуму.
Можемо е, розроблювати шумові карти та робити прогнози на деякий час.
Ольга Андропова займається питаннями інсоляції, що особливо важливо для зведення житла серед існуючої забудови. Ну а Євген Чорноморденко досліджує втрати тепла у вже зведених будинках. Поєднати наукову роботу із практикою вчені зможуть у рамках угоди про співпрацю між Київським національним університетом будівництва і архітектури та найбільшим столичним забудовником – компанією «Київміськбуд». У холдингу кажуть, що зацікавлені в дослідженнях науковців.
Кафедра фундаментів займається фундаментами. Там щось нове є, те, що нам дасть змогу е, зменшити обсяги робіт, е, відповідно зменшити вартість житла. Розробляють нові методи е, утеплення фасадів, що дає змогу зменшувати витрати енергоносіїв на опалення там будинків.
Відтак усі найкращі розробки забудовник зможе застосовувати в роботі.
Ми працюємо з комплексом сучасних приладів, які дозволять нам вимірювати мікрокліматичні параметри, рівень шуму, рівень, скажімо, освітленості в приміщенні і, головне, дослідити термооболонку об'єкту. Така компанія, як «Київміськбуд», найпотужніша в місті Києві, а може і в Україні всій. Це чудова площадка для такого роду досліджень.
Крім того, у лабораторіях КНУБіА «Київміськбуд» планує здійснювати перевірку якості будматеріалів. Хоча усі вони надходять на будмайданчики із сертифікатами якості, додатковий контроль не завадить.
У них достатньо серйозна лабораторія, яка може робити дослідження всіх матеріалів будівельних, будівельної галузі на їх відповідність нормам, стандартам Д С Т У.
Я вдячний голові компанії, що він відкликнувся на нашу пропозицію розширити нашу співпрацю і в подальшому Спільно розробляти і ці всі новітні стандарти, новітні технології. І спільно, думаю, що ми приведемо до одного результату, до якісного житла.
У Київміськбуді чимало співробітників-випускників КНУБіА.
Моя работа заключается в анализе земельных участков. Два высших образования. Э, Первое э, – это городское строительство и хозяйство в Киевском национальном университете строительства и архитектуры. И второе – управление проектами, тоже в Киевском национальном университете строительства и архитектуры.
Відтак у холдингу зацікавлені брати на практику талановитих студентів.
Много выпускников работает и в подрядных организациях Киевгорстроя, так и в самом управлении Киевгорстроя. Эти специалисты дают большой вклад, делают большой вклад в, в компанию, соответственно, и подготовка новых, молодых кадров является приоритетом при работе в компании в кадровой политике.
Приєднуйтеся до наступних випусків «Ери будівництва». Ми розповімо не лише про те, які нові будинки, а й цілі квартали зводяться в столиці. До зустрічі!